Вітаю! Декому цікаво, куди я зникла. У мене, бачите, вже змінився фон за мною. Це означає, що я переїхала, і я тепер живу в іншому місці. Це таке повернення назад, туди, звідки ти давним-давно пішов, і тобі довелось туди повернутися через так років 15. Але для мене це не те, що повернення назад, це повернення в ту точку, звідки я пішла направо, <laughs> а умовно мені треба було піти наліво. Тому я зараз повертаюся і повернулася, да, і тепер буду йти на ту дорогу наліво, але вже з тим досвідом життєвим, який я маю. Якщо коротко, інша країна, інше місто, інший соціальний стан, фінансовий стан. Це така історія, що сталося ще гірше, ніж було, але чомусь мене це мотивує рухатися, розвиватися, шукати, експериментувати. І мені здається, що коли я пройду цей шлях, то я точно буду знати, що навіть коли ти думаєш, що в тебе немає нічого, і це вже дно, то це не дно, це просто те місце, звідки ти починаєш стартувати в іншу якусь таку історію. Я зараз вдома. Вдома у батьків. Ну, це дитяча така історія, де твій дім, там, де твої батьки. Я будувала свій дім довгих 14 років поза межами цього місця. Зараз я будую цей дім у себе всередині, і оце відчуття дому для мене дуже важливо, і я намагаюсь просто свій дім тримати в собі. Моє життя зараз просто в шалених валізах і коробках. Так якось сталося, що з усіх місць, де я проживала останніх там 15 років, речі повернулися саме сюди. І я їх розбираю, я їх перебираю, я їх віддаю, я з ними прощаюся, я даю їм нове життя, я проживаю з ними певні якісь там історії минулого, але це є моє життя. Я готуюсь до судового засідання. Це теж нова історія. І про це я також буду розповідати, але зараз я не можу нічого розказати, тому що мої Опоненти, вони не то, що не друзі мені, це люди, з якими я прожила певну життєву історію. Я не хочу, щоб вони знали, що відбувається насправді, бо я не знаю, для чого вони це роблять насправді, яка в них кінцева ціль. Тому якось так. Враховуючи, що цю історію я фіксую для себе, і свій стан фіксую для себе, і свої думки для себе, для того, щоб показати собі цю зміну і комусь показати, що все можливо змінюватись, то я хочу зафіксувати, що на сьогодні там якась є історія коридор, затемнення, ретроградний Меркурій, щось там з Венерою і так само. Що стосується цих всіх історій, то нині я намагаюся бути стабільною в своїх думках, я намагаюся себе утримувати своїми внутрішнім станом, якоюсь внутрішньою опорою. Я намагаюся жити життя тут і зараз і не зважати на те, що зовні все досить нестабільне. Я намагаюся давати стабільність собі самій. Що ще нового за цей час змінилося? Я навіть не знаю. Я дивуюсь, я грала в гру Ліла нещодавно, і я, мабуть, запишу окремо відео свого досвіду і тих підказок, які мені гра надала. Не знаю, мені здається, що там немає нічого такого таємничого, але я ще дуже глибоко не рефлексувала, тільки під час гри я все занотувала і це таку зрозуміла, що це якась така певна дорожня карта. Класний досвід, досить цікавий інструмент, але о, у мене зарядка, щось з зарядкою, вона погнута. Хто це таке з нею зробив, не зрозуміло. Вибачте, але є над чим подумати. У мене повна трансформація мого життя. Я сподіваюся, що на краще. Ну, інакше просто, якби я не вірила в те, що на краще, я б, мабуть, цю всю історію і не починала. Тому якось так. Напишіть, як ви, що. Я бачу, чомусь у мене більша аудиторія чоловіків показує статистика на сьогодні. Досить цікаво, чому. Чому ви дивитесь, тому що я думаю, що я більше для жінок, тому що я жінка. Я проходжу цю історію, яку проходить досить багато жінок, або які навіть бояться цю історію почати в своєму житті. Я записую в таких досить польових умовах, тому що буде обладнання, там буде мікрофон, буде штатив, мені буде простіше, навіть фотоапарат у мене тепер є, і я можу знімати відео більш краще. Але це треба готуватися, а я хочу в моменті, да, фіксувати якусь таку історію. Мій стан. Я стабільно щаслива, не дивлячись на зовнішні якісь умови, <laughs> навіть на те, що гроші, які ти залишаєш і розраховуєш на те, що ти приїдеш, вони тебе будуть чекати, тебе не чекають. Нікого ти не звинувачуєш, але їх немає, і ти така, ну окей, будемо перелаштовуватися, будемо розуміти, що немає навіть подушки безпеки, і це в нинішньому трансформаційному стані окей. Проживаємо, приймаємо, рухаємося далі. Досить цікавий такий досвід, і нещодавно мій знайомий мені сказав: слухай, якщо ти колись напишеш книжку про ці свої там 3-5 років життя, то це буде неймовірно, тому що стільки подій, які в тебе сталися, стільки емоцій, які ти пережила, ту роботу, яку над собою ти зробила, це може далеко не кожен зробити. А мені здається, я нічого особливого не робила, я просто дуже люблю це життя, дуже люблю цих людей, і я вірю, що тільки кохання збереже цей світ, і треба примножувати його в діях, в словах, в стосунках, в взаємодії з іншими, в роботі, всюди. Все має бути з любов'ю. Не від історії, що я хочу багато грошей і когось надурити, щоб збагатитися, а від того, що я хочу, щоб мені було добре і іншим було добре. І для того, щоб було добре мені, я роблю іншим добре, і це добро мені повертається. Можливо, це така якась казкова історія, але я завжди захищала слабких, допомагала слабким і точно зараз не збираюся якось змінюватися в іншу сторону. Мстити і нести біль іншим – це точно до гарного не приносить, і це не моя стратегія життя. Нехай ті, хто роблять боляче, живуть з цим, воно їм або повернеться, або вони будуть проживати це якось інакшому житті. Якось так. Тому на сьогодні мої коротенькі думки все. Рада була до вас повернутися.